Вельмишановний голово президії, шановні члени президії Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України, шановні запрошені. Сьогодні ми в черговий раз і в такому дуже правильному форматі зібралися для вирішення вкрай актуальних питань відновлення і відбудови України. І на порядку денному наш стратегічний напрямок – це південь України, і, зокрема, Херсонщина. Ми всі чітко усвідомлюємо, що якраз цей край наразі є не лише форпостом у стримуванні окупаційних військ Росії, але й важливою складовою соціального, економічної, культурної, екологічної сфер життя всіх українців. І масштаби руйнувань, які були завдані діями окупаційних військ, наразі дуже складно оцінити. Зокрема, з урахуванням того, що частина території Херсонщини, на жаль, ще досі тимчасово не підконтрольна Україні і продовжуються важкі бої за її звільнення. Проте такі глобальні трагедії, як підрив росіянами Каховської ГЕС, широко відомі усьому цивілізованому світові. І Верховна Рада десятого червня двадцять третього року схвалила звернення до Організації Об'єднаних Націй, парламентів і урядів інших країн з закликом рішуче засудити російський терористичний акт, вчинений на Каховській ГЕС, і визнати дії Російської Федерації екоцидом та геноцидом українського народу. Ми всі розуміємо, що зазначений терористичний прояв і загалом продовження Росією політики, спрямованої на винищення української нації, ставлять перед нами низку завдань, що потребує першочергового вирішення. Це і захист людей, які знаходяться на цих територіях, і відновлення нормального життєзабезпечення в деокупованих районах Херсонщини, і гуманітарне розмінування, і підтримка бізнесу, що, попри всі складнощі, не припинив свою роботу. І я хочу подякувати усім бізнесменам, які продовжують підтримувати Україну. І я радий бачити, що саме ці питання сьогодні є предметом сьогоднішнього обговорення. І я сподіваюся, що у такому розширеному форматі ми зможемо не тільки напрацювати дієві механізми для вирішення означених завдань, але й налагодимо і продовжимо цей діалог, який є основою життєдіяльності між державою і суспільством. Тому дякую за запрошення, за можливість взяти участь у цьому засіданні, і слава Україні!